А дніпровська команда з хіп-хопу відправиться до Лас-Вегаса. Пройшовши всеукраїнський конкурс, молоді таланти вибороли місце у фіналі серед 16 команд суперників. І тепер танцівники представлятимуть нашу країну на наймасштабнішому чемпіонаті світу Hip Hop International 2016. Як готуються до виступу юні танцюристи, бачили наші кореспонденти.
Сім дівчат на чолі з тренером. Саме у такому складі команда Diamond Team летить до Америки. Чемпіонат Hip Hop International щорічно проходить у Лас-Вегасі та збирає учасників з понад 50 країн світу. Кожна дівчина з колективу займається хореографією більше 5 років. А от хіп-хоп об'єднав їх не так давно.
Есть категория до 8 человек, от 5 до 8. И в таком составе дети, скажем так, добивались результата, и я считаю, что достойно могут представить свою страну.
8 серпня буде урочисте відкриття чемпіонату. Наші дівчата виступатимуть у категорії Варсіті, вік від 13 до 17 років. Щоб тримати себе у формі перед виступом, вони щоденно відвідують тренування у танцювальній студії. Додатково також займаються різними видами фітнесу, тож налаштовані рішуче.
Мы настроены решительно, мы хотим пройти, конечно же, до финала, мы настроены идти до самого конца. Группа готова, и эмоционально мы готовы, и физически, в общем, готовы рвать и метать, так сказать.
Окрім багатьох переваг участі у такому масштабному конкурсі, у дівчат також буде можливість відвідати майстер-класи світових зірок хіп-хопу, оцінити рівень підготовки команд з інших країн та отримати купу позитивних емоцій. Diamond Team неодноразово ставала чемпіоном на національних змаганнях. Останню перемогу дівчата отримали на всеукраїнському конкурсі The Challenge.
Мне очень понравилась эта поездка, очень много эмоций положительных получили. С соперниками было нелегко, было очень много в финале, но все-таки мы завоевали первое место, и это было очень круто.
Вже наступної неділі наші молоді дніпровські таланти підкорюватимуть сцену світового чемпіонату. Команді Diamond Team бойового духу не позичати. Тож нам залишається побажати їм гарного перельоту та вдалого виступу. Чекаємо дівчат в Україні. Анастасія Блохіна, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.